Привіт, шановні друзі та партнери! Моє ім'я Спаскін Артем. Я виконавчий директор компанії «Завод Сторожук». Ходімо зі мною, зараз все покажу. Ми займаємось обробкою металу та виготовляємо вироби різної складності. У нас сучасне обладнання, маємо досвідчену команду і загальний досвід в цьому бізнесі понад двадцять п'ять років. Ключова перевага нашого підприємства – це сучасні лазерні технології та високоточна обробка металу. Ми маємо великий парк лазерного обладнання, і найпотужніший з них – це двадцять кіловат. А зараз я вам покажу цех токарно-механічної обробки та фрезерування. Ходімо! Цех лазерного зварювання. Тут ми виконуємо збірку складних конструкцій з високою точністю та високими вимогами по якості. Ми маємо укомплектованих десятки постів, які видають нам щоденно і вчасно вихід продукції. Наш технічний парк обладнання постійно оновлюється. А це наш цех гідроабразивної порізки. Ми маємо в наявності три потужних верстати. Наші переваги в порізці гідроабразивом – це різка під кутом під сорок п'ять градусів та товщина порізку деталі до ста п'ятдесяти міліметрів. Порошкове фарбування в одному комплексі. Цех художньої ковки. Поєднання традицій і сучасних технологій.
А тепер найцікавіше. Ми виходимо на новий рівень. Завершуємо будівництво нової гальванічної лінії з цинкування. Завдяки цій технології ми зможемо забезпечити надійний антикорозійний захист деталей відповідно до всіх міжнародних стандартів. Тож, якщо ви маєте власне виробництво, але вам не вистачає потужностей, то звертайтесь до нас.